А куди гроші?
Ми піднімаємо бюджет зараз.
Всі питання голові треба було задавати, а не мені.
Одну хвильку, одну хвильку, одну хвильку.
Комісія круги перевіряє.
Давайте, Петро Олексійович,
Ми зараз піднімаємо бюджет, і в бюджеті там все видно, йолки-палки.
давайте ми дамо доручення депутатам, які тут є, щоб вони цю інформацію сільської ради дістали.
Це легко, це ще прокуратуру.
І потім її оприлюднимо при людях.
Обов'язково, обов'язково.
На що ми зараз говоримо?
Що ти розказуєш ти?
Люди, ми зараз почнемо говорити знову про все і ні про що.
Що вам
Ми мусимо прийняти рішення. Ви уважно прослухали про урочище Нивки. Ще раз прочитати.
Все, Павло, ото провірити, чи я їм лишив чи ні. Лишив їм 420 тисяч.
Добре, значить, через депутатів майте на увазі, хто тут є з депутатів, щоб вони...
Повністю на весь паркан.
Депутатів нема, ви розумієте?
Є тут.
Бюджет піднімаємо і все там же все показано, йолки-палки.
Я вам скажу, чого депутатів нема. Голова об'їздив село і спеціально тим депутатам. Розумієте, це є команда. Там є підібрано стільки депутатів, щоб можна було ухвалювати рішення. Дурницю він зробив, треба було всі включити, всім щось дати.
Ми їх переполовинимо, нічого.
І може би ми нічого зовсім не знали. А так, оскільки всім не включили тут, то в нас є такі депутати, які звідти якусь виносять інформацію.
Дай їм недовір'я. Міняємо, міняємо.
Ви підтримуєте перший пункт наших пропозицій. Урочище Нивки вважати перспективною ділянкою для індивідуального житлового будівництва. Після списання меліоративної системи зобов'язуємо сільську раду в особі чинного голови по даній території зробити проект відведення землі під забудову. Розмір наділю визначити в розмірі 0,6 гектара. В разі відсутності коштів на проектні роботи дану територію віднести до резервного фонду. Ви підтримуєте цю пропозицію? Я прошу голосувати.
Але там роздано вся земля. Люди там тримають.
Ні, там у...